Вітаю вас на каналі Майстерня рослин, я Наталя. Сьогодні хочу поговорити про рослини, які квітують восени. Але якщо правильно, які не повинні квітувати восени, а вони нам викинули суцвіття. От у мене гортензія великолистова викинула суцвіття, ось бруньки, ось бруньки, і хоче квітнути. І наскільки я знаю, багато людей говорять про те, що цієї осені і квітують повторно і яблуні, і груші, і лохина. То що ж з цим робити? Як правильно зробити? Давайте будемо розбиратися. Ну, розпочнемо з плодових рослин. Ось у мене є лохина, вона, дякувати Богу, не квітне. Можливо, тому що я її своєчасно обрізала дуже гарно. І в мене залишилися лише молоді пагінці, а зрілих немає. Ну, можливо, по якійсь іншій причині, не знаю. Але літо в цьому році дуже нестандартне, осінь також. Сьогодні вже двадцять дев'яте вересня, на вулиці досить висока температура. Рослини продовжують вегетацію, зелені пагони, дивіться. Ну і, звичайно, є шанси того, що вони можуть повторно почати квітнути. Ну, якщо ми беремо кущі плодові, то, звичайно, це квітування не призведе до появи плодів, вони не встигнуть. Очікуємо на осінь. О, у мене є плод, але це <laughs> попереднього врожаю. Ну і доречно такі квіти обірвати, тому що рослина працює на створення плоду, тратить на це сили, а нам зараз потрібно, щоб рослинка готувалася до зими. І тому квіти залишати не треба, їх обриваємо і додамо добрива нашим кущикам, я скажу якого, для того, щоб вони почали вже готуватися до зими. Ми вже, верніше, додавали кілька разів, але я в кінці відео розповім, що можна додати для того, щоб встигли наші рослини підготуватись до зими і не витрачали сили на квітування в цьому році, а на, саме на закладання бруньок на наступний рік. Смородина, порічка, лохина, жимолость. Зверніть увагу на жимолость, це рання культура, вона може почати квітувати. Моя жимолость готується до осені, вже буде скидати листочки скоро. Але в минулому році вона мені квітувала восени. І, звичайно, ці листочки треба прибрати. Більш молоденькі кущики стоять ще зелені, тому їм я також додам добрива. Плодові дерева. Це в мене ірайське яблучко. І, звичайно, що плодові дерева, особливо якщо це молоді деревця, також уже не буде плоду, не сформується він, не визріє. Навіщо рослині витрачати зараз сили на квітування? Тому, звичайно, особливо на маленьких, молоденьких деревцятах обриваємо весь цвіт. На більш дорослих, там, де у вас є можливість, там, де ви дістаєте, можете обірвати, але якщо дерево вже досить доросле, у нього гарна коренева система, тобто воно вже міцне, я думаю, що воно і саме справиться з цією ситуацією, воно через якийсь час або скине той цвіт, або навіть якщо там якась зав'язь буде, то скине ту зав'язь. Тобто, як хочете, можете обривати, можете не обривати. Я не обриваю, не витрачаю на це свій час і сили. Ну, а тепер йдемо до гортензій. У мене їх багато, вони різні, є зовсім молоденькі, є дорослі. Будемо розбиратися, що з ними робити. Волотиста гортензія. Є гортензія, яка вже підготувалася до зими, ну майже. Листочки ще зелені, але вже також вона починає їх скидати. Суцвіття вже змінили колір, підсохли. Я їх не чіпаю на зиму, вони дуже прикрашають сад. Гортензія, яка ще квітне, частково вже змінює свій колір, але ще квітне. Є гортензія, яка ще не змінює свій колір, тільки почала квітнути. Є така красунечка, яка теж квітує. Ну і хай собі квітує. На вулиці тепло, і вона мене радує. А є ось гортензія, яка тільки-тільки починає розпускатися. Формувати кущик можна, коли ви його формуєте, обрізаючи ще й впливати на терміни цвітіння гортензії. Розтягнути можна сезон квітування волотистої гортензії на все літо і до осені. Але про це ми будемо говорити пізніше. У мене і молоденька гортензія висаджена в відкритий ґрунт, гортензія великолистова, яка квітне на пагонах минулого року. І якби оці пагони, що зараз тут утворилося в мене суцвіття, їх немає, дякувати. Але якби було суцвіття, я б його обов'язково видалила, тому що зараз їй треба витрачати сили на формування бруньок, закладання бруньок, які будуть квітнути в наступному році, а не витрачати ці сили на квітування в цьому році. Тому, звичайно, з молоденького кущика гортензії великолистової я обов'язково видалила б суцвіття, якби воно зараз сформувалося. Є гортензії в горщиках. І також, звичайно, великолистова гортензія. І якби вона закладала мені суцвіття, я б їх всі видаляла. Але не викладаю. Також є в мене гортензія великолистова. Один кущик, другий кущик. Немає, я їх перевіряю, на них немає, не закладено суцвіття. Але це гортензія, яка квітне на пагонах минулого року, тобто на двохрічних пагонах. І якби мені зараз оці пагони заклали квітки, я б обов'язково їх видалила. Мені зараз треба, щоб цей пагін готувався до зими. Бачите, він зелений, мені треба, щоб він здерев'янів. Тож я б видалила квітку, якби була квітка на такому пагоні. І, звичайно, я також додам добрива, яке допоможе рослині підготуватися до зими. Тепер я повернулася до тої гортензії, яка мені заклала бруньки на квітування. Це гортензія хамелеончик, але це гортензія, сорт гортензії, який квітне на пагонах поточного року. І, відповідно, пагони, які будуть наступного року, нові, вони будуть давати квітки. Тобто зараз, на даний час, ці пагони зовсім, верніше не пагони, а квіточки зовсім не будуть заважати моїй гортензії розвиватися, тому що все те, що буде на наступний рік, вона закладе в наступному році. Тож я їх залишаю. Звичайно, що подивлюся, як буде погода, поки тепло. Якщо вони встигнуть розквітнути, то прекрасно, вони мене ще порадують. Ну, а якщо не встигнуть, то значить не встигнуть. Але в даному випадку, якщо у вас гортензія ремонтантного сорту, то можна залишити, щоб вони ще вас порадували. Адже це квіти, і ми їх вирощуємо для того, щоб нам було приємно. Ну і внесу добриво під гортензії, не тільки під гортензії, буду вносити фосфатно-калійне добриво.
яке допоможе і закладанню бруньок на наступний рік. Можна і під плодові кущі підливати його. Я таким добривом удобрювала зараз восени лохину, і допоможе наростити кореневу систему, тобто і підготуватися кущу до зими, здерев'яніти пагоном краще. Добриво, яке я вношу, це монофосфат калію, це дуже добре добриво, воно водорозчинне, чисте. Ну і, звичайно, нагадую на всякий випадок, що треба спочатку пролити наші кущики, нашу землю, тим паче за тою погодою, яка зараз, земля суха, і для того, щоб ми не обпекли коріннячко, і щоб вона краще в землі розчинялася і розповсюджувалася, то треба спочатку пролити водичкою, а вже далі підливати водою з добривом. Я чекаю десь годинку, ну, може менше, поки водичка війде в землю, а тоді буду підливати добривом. Все, постояв мій, мій кущик з водичкою пролитий, додаю монофосфат калію, додаю десять грам на десять літрів води. Е, але дивіться, чому невелику таку пропорцію беру. От зараз я під цей кущ вилью ціле відро з добривом і під всі великі кущі. Але десять грам недостатньо, звичайно, для такої рослини. Я буду вводити його ще через тиждень десять грам і ще через тиждень десять грам. Ну, для чого таким чином я роблю, а не відразу всю порцію під кущ? Ну, тому що рослина не засвоїть відразу все, і поки вона засвоїть тільки якусь певну частинку, а інша частинка буде, не буде працювати, а піде впусту. Тому я такими невеликими порціями вношу. Через тиждень вона, за тиждень вона засвоїть ці десять грам, далі ще десять грам, ну і таким чином у мене буде тридцять грам під один кущик. Під маленькі кущики розвожу в тій самій пропорції, але звичайно, що на маленький кущик буде менше. Якщо це кущики в горщику, то ну, грам двісті-триста, в залежності від об'єму горщику, буде водички. Якщо це ті кущики, які в мене висаджені у відкритий ґрунт, то я буду додавати не десять літрів, а п'ять літрів на один кущ. Ну все, підливаємо і шепчемося з нашими рослинами. Бажаємо їм здоров'я, бажаємо їм, щоб було комфортно у нас і щоб вони нам, нас радували.
І хочу ще дати відповідь на запитання підписниці, яка запитувала, що в неї є кущик, який скинув листочки, а потім знову почав їх формувати. Ось у мене це також кущик. Мені його віддали на реанімацію, його подарували моїй е, близькій людині, коли вона квітувала весною. Замість букету, це я вважаю дуже класний подарунок. А вона тоді через якийсь час листочки в неї всі зав'яли, вона їх скинула і мені її привезли реабілітувати. Ну і от дивіться, звичайно, що що ми з ним робимо? Да нічого ми з ним не робимо. Листочки ті, що є, вони вегетують, вони дають харчування кореню, і, звичайно, що прийде пора, вони вже, бачите, змінюють своє забарвлення, прийде пора, коли ці листочки восени у нас просто опадуть. І на цьому етапі вона закладує бруньки на наступний рік. От зараз, тут, бачите, дуже добре видно, ось брунічка зелена біля коріння. Це вже те, що закладається на наступний рік. В пазухах є маленькі бруньки. За рахунок чого вона скидала свої листочки? Ну, тому що її виганяли на квітування, розумієте, її розбудили раніше, ніж вона прокинулась би сама. І у кожної культури є термін, поки вон, кущик розвивається, вегетує. І коли цей термін виходить, то звичайно, що листочки закінчують свою життєдіяльність і вони опадають. Але на вулиці тепло і починають розпускатися наступні. Гортензія не є вічно зеленою культурою, вона культура, яка опад... у якої опадає листочки, і тому це звичайні такі природні процеси. Тож хай собі листочки зараз дають фотосинтез, далі вони упадуть, а весною це вже буде у вас, вона прокинеться і буде знову нарощувати масу. Ну, а я восени любуюся іншими квітами. Я обожнюю хризантему. У мене ось тут хризантема мультифлора. Хочу і вам трошки цієї краси показати. Все, друзі. Сподіваюсь, інформація, яку я вам надала, була для вас корисною. Любіть свої квіточки, і вони віддячать вам тим же. А я з вами прощаюсь. До зустрічі!